Radio UA Chicago.
Отже, які надзвичайні новини сталися в світі за минулу добу, за ці вихідні? Ще один землетрус магнітудою 4,8 стався вночі на півдні Туреччини. Внаслідок поштовхів затопило берегову лінію в провінції Хатай. Інформації про постраждалих поки що немає.
Також танення льодовиків може спричинити масштабні повені під загрозою території, де проживають близько 15 мільйонів людей. До кінця століття близько половини з 215 тисяч льодовиків на землі розтануть, що спричинить масштабні повені через прориви льодяникових озер. Цей процес стане руйнівним для чотирьох країн – Індії, Пакистану, Перу і Китаю. До такого висновку дійшли науковці з університету Ньюкасла у Великій Британії, повідомляє агенція Science Alert. Дослідження свідчать, що території, на яких проживає близько 15 мільйонів людей, можуть опинитися під загрозою затоплення. Найбільша небезпека загрожує Пакистану і Китаю. Зокрема, у Пакистані у безпосередній близькості до льодовикового озера, яке може прорвати, живе понад 2 мільйони людей. У Китаї – мільйон. Перу посідає у цьому рейтингу небезпеки третє місце, а Індія розташувалася на четвертому. Дослідники зауважили, що передбачити, коли саме льодяникове озеро переповниться, вкрай складно. Поки що вчені можуть лише попередити про загрозу. За їхніми словами, прориви льодяникових озер здатні спричиняти масштабні повені, а шлях руйнування може тягтися більше як на 100 кілометрів. Нагадаємо, в останньому звіті Всесвітньої метеорологічної організації ВМО йдеться, що нагрівання планети та підвищення рівня океану прискорюються. Останні 8 років були найтеплішими за всю історію спостережень, і ніщо уже не зупинить танення льодовиків.
Дійсно, танення льодовиків, глобальне потепління не є вигадка, не є жарти. Про це зазначали раніше науковці, але мало хто звертав увагу. Зараз під загрозою, по суті, половина населення земної кулі, якщо мова йде про Китай і про Індію. Як будуть реагувати саме ці країни, яка їхня буде, власне, реакція на дану інформацію, на дане дослідження, це до цього потрібно звертати і нашу увагу так само. Я думаю, ми це проінформуємо, тому що, я думаю, Китай і Індія, вони, <laughs> як ніхто, зацікавлені в власному збереженні, і які дії вони приймуть, це буде вагомим, в принципі, чинником, таким каталізатором, як цьому запобігти. Але також, що відіграє, власне, на танення льодовиків, і це є підвищення температури, а яке провокується застосуванням різного типу озброєнь, що, власне, і робить Російська Федерація. Тому хочемо ми того чи не хочемо, але всі дороги, знаєш, як говорили раніше, ведуть до Риму. В даному випадку всі проблеми ведуть до Росії. Якщо утилізувати цей, власне, Такий неякісний витвір людства, цю країну, якщо її просто стерти з лиця землі, на її місце, не знаю, умовно кажучи, дозволити мати ще один океан, я думаю, тоді ми дійсно не будемо мати ніяких загроз. Але це наші роздуми, побачимо, як воно буде насправді.
В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.